Як правильно хреститися в Отця, Сина та Святого Духа? Отже, хрещення – це занурення, тому хреститися в Отця значить зануритися в Отця, хреститися в Ісуса Христа значить зануритися в Христа, і хреститися Духом Святим значить зануритися в Духа Святого. Отець – це Бог. Як у нього хреститися? Це означає зануритися в покаяння, у віру в Бога. Це означає покаятися, впустити Бога у своє життя, всередину себе. Як написано, друге Коринтянам шоста глава. Яка спільність храму Божого з ідолами? Бо ви храм Бога живого, як сказав Бог, вселюся в них і буду ходити в них, і буду їхнім Богом, і вони будуть моїм народом. Саме тому хреститися в Отця – це покаятися, щоб народитися від Бога, відкрити для нього своє серце, впустити його в своє життя, щоб після духовного зростання стати народом Божим, носієм Духа Святого. Далі, як хреститися в Ісуса Христа і навіщо це потрібно? Книга Діяння, друга глава. Петро ж сказав їм: покайтеся, і нехай охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа для прощення гріхів, і отримайте дар Святого Духа. Отже, хрещення в Христа – це єдина можливість отримати прощення гріхів. Тобто перше – це покаяння, хрещення в Отця, і друге – це занурення в Христа, щоб сповідані нами гріхи були прощені. Як зануритися в Сина, в Ісуса Христа? Ісус Христос – це Слово Боже, це голос Бога, Його озвучка. Бог ніколи не говорив із людьми напряму. Він це робив через Ісуса Христа. Тому Ісус – це Слово Боже, яке записане у Святому Письмі обраними, народженими від Бога дітьми Божими, пророками, посланцями, носіями Духа Святого. Отже, хреститися в Сина означає повне занурення в Слово Боже, коли ми щодня вивчаємо Слово Боже, щоб воно прописувалося на серці та в розумі. Це і є суть нового договору, нового заповіту між Богом та людьми. Як хреститися Духом Святим? На Слово Боже Господь виливає Духа Святого. Як перевірити, чи хрещений Святим Духом? Дійсно, можна все життя читати Біблію та до кінця не розуміти, чи відбулося вже хрещення Духом Святим, чи ні. Книга Діяння, перша глава. Але ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете мені свідками в Єрусалимі, і в усій Юдеї, Самарії, навіть до краю землі. Отже, ті, хто насправді охрещений Духом Святим, той стає свідком Ісуса Христа, що означає проповідником Євангелія, тим, хто сповіщає людям істину, говорить про Бога, про Христа, про покаяння, про можливість бути пробаченими та спасеними. Таким чином, друзі, якщо ми не говоримо про Христа, про Слово Боже, про спасіння, про покаяння, про Царство Боже, це означає, що ми не хрещені Святим Духом, і нам потрібно повернутися до начатків Христових, до покаяння, хрещення Отця, до Слова Божого, хрещення в Сина, щоб отримати Духа Святого, народитися згори, стати дітьми Божими та виконати волю Божу на своє життя.